Усі враження від стрічок будуються на основі особистих уподобань творчого колективу, а також відносно інших стрічок, розглянутих у випуску.
Химерний привіт шановним гостям, яких не лякає моторошний світ підвального кінозалу. Сьогодні ми станемо свідками повстання зловісних мерців, відвідаємо таємничу планету шістдесятип'ятимільярдної давнини та намагатимемося не втрапити до лап Бугімена. Гід цими нетрями, як завжди, я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Почнімо! Повстання зловісних мерців. Десь далеко на просторах Лос-Анджелещини одна проста дівчина обернулася зловісним мерцем і спершу подругу оскальпувала, щоб не понтувалася книжками розумними, а потім голову своєму хлопцю відірвала, щоб дроном усіх не задовбував. Після цього сюжет переноситься аж на цілий день раніше. Гітарна технікиня Бет повертається до своєї сестри Еллі, яка сама вирощує трьох діток у житловому комплексі, запланованому під знесення. Внаслідок землетрусу на парковці відкривається шлях до дивного сховища, звідки син Денні витягує таємничу книгу. У комплекті іде й платівка. Її доморощений діджей вирішує, звісно ж, послухати. Проте замість качового музла занапащає житловий комплекс та свою родину. Тепер вже ніхто не знає, чи дотягнуть вони всі до ранку. Автор сценарію та режисер Лі Кронін. «Глибинне зло» та «Кілька хвилин після півночі». Головні ролі виконала Лілі Салліван, «Моноліт та темне місце», Аліса Сазерленд, «Кровоносна судина», Габріель Ехолс, «Ремінісценція», Морган Девіс, «Мій друг містер Персіваль» та Нел Фішер, «Норспеор». Повстання зловісних мерців є п'ятою частиною кінофраншизи «Зловісні мерці». Перша трилогія відома за рахунок харизматичного Еша Вільямса. Четверта стрічка є рімейком першого фільму, і там мертвяків рубала Мія Аллен. Потім планувалося зняти сиквел рімейку, далі квадриквел оригінальної трилогії і у сьомому епізоді поєднати історії обох зомбіборців. Але ні. Сиквелом до трилогії став зрештою серіал «Еш проти зловісних мерців», який протримався цілих три сезони. І от у дві тисячі дев'ятнадцятому нарешті анонсували нову главу, неочікувано цілком самостійну від решти частин.
Шість тисяч літрів крові виявилося достатньо, аби не надто відстати від братів Маріо та Вартових Галактики, фінішувавши на третьому місці по зборах. Критики доволі радісно зустріли повернення культової франшизи, відзначивши достойне продовження із практично усіма елементами, що могли би очікувати прихильники. Щоправда, на думку аудиторії, якщо забрати напружений горор та ріки крові, то лишається доволі посередня історія без типового для франшизи гумору. Наприклад, вагітність Бет, з якої і починається її лінія, практично не впливає на сюжет і згадується в подальшому може аж один раз. Трохи здивувало, як Денні запустив програвач у будинку без електропостачання, але може то я не додивився. Деякі типажі та дії персонажів теж дивували, але це вже можна назвати класичними елементами кожного більш-менш популярного жахастика. Радує, що творці вділили трохи часу фан-сервісу, чи пак відсилкам до попередніх фільмів та культових стрічок. Це і цитати, і сцени, і імена персонажів, ну і, звичайно, бензопилка. Не один в один, як у старих епізодах, звісно, але теж стильно, модно, молодіжно. Згідно однієї інтернет-теорії, цитата про три томи вище згаданої книги натякає, що оригінальна трилогія з Кемпбеллом, ремейк дві тисячі тринадцятого року і «Повстання» усі є каноном і однією серією. А отже, в потенційному сиквелі може й Еш вигулькне не лише у вигляді голосу на записі. Тим більше, фільм окупився, і тому продовження – це вже питання часу. Словом, «Повстання зловісних мерців» – це м'ясна, динамічна і видовищна жахачка для веселого перегляду із друзями. І тому отримає сьогодні звання «Сімейні труднощі». шістдесят п'ять. На далекій космічній планеті живуть собі прості люди, у яких для заробітків літають у космічні експедиції. Тому, аби назбирати коштів для лікування своєї доньки Невін, Мілс стає пілотом космічного корабля «Зоїк». У процесі подорожі судно потрапляє у скупчення астероїдів та падає на невідомій планеті, яка згодом виявляється Землею. Корабель критично пошкоджений, практично всі пасажири загинули. Вижили лише Мілс та юна дівчина Коа, яка спілкується зовсім іншою мовою. Так чи інакше, але парі героїв доведеться разом пробиратися крізь хащі та зграї кровожерливих рептилій у пошуках рятувальної шлюпки. Над сценарієм та режисурою працювали Скотт Бек та Брайан Вудс. Вони та Тихе місце. У продюсерській команді присутній Сем Реймі, Зловісні мерці та Затягни мене до пекла. У фільмі знімалися Адам Драйвер, нова трилогія Зоряні війни, Аріана Грінблат, Не спати, Хлоя Колман, Підземелля і дракони, Честь злодіїв та Ніка Кінг, Ейфорія. І ви не повірите, це буквально увесь акторський склад.
Більше того, це практично фільм двох акторів. На перших хвилинах дуже врізалась в око графіка польоту корабля. Якби це був якийсь інді-фільм, фільм двадцятип'ятирічної давнини або анімаційний фільм, то питань нема. А так трохи некомфортно було. На щастя, політ корабля або бюджет на нього доволі швидко скінчився і стало... Е, краще? Нам повторили спойлер із постеру, тобто нагадали, що шістдесят п'ять – це мільйони років до нашої ери, а планета – це Земля. Аби пояснити як динозаврів, так і ще одну подію ближче до кінця фільму. Я от зараз дуже стримую, щоб не заспойлити, чесно. А потім герой драйвера почав героїчно бігати лісами й горами, шукаючи рятувальну шлюпку та демонструючи, що актор колишній вояка і щось та й уміє. Дуже іронічно, що попри агресивну фауну крейдяного періоду страждає Мілс в основному не від неї. Сподобалися гаджети, костюми, альтернативний погляд на наскельні малюнки, екстер'єри і нескладний сюжет, який не напрягає купою ліній. Так, сюжет простий, і від того він прекрасний. Це наче дешевенька книжка, яку купуєш для поїздки в потязі та подальшої утилізації. Щоправда, під кінець склалося враження, що спершу планували фантастичний фільм категорії Б про виживання на чужій планеті, а продюсери потім змусили додати динозаврів, жарти і якусь драму, ще й обмежили все рейтингом пі джі тринадцять. Результат і публіка не дуже оцінила шістдесят мільйонів зборів проти сорока п'яти мільйонів бюджету, і критики, середній бал десь чотири з десяти. Від авторів «Вони» та «Тихе місце» очікувалось щось напруженіше, ефектніше та, мабуть, цікавіше. Чи то рейтинг порізав усе хороше, що могло би бути, чи то хлопці не надто напружувалися, але порадувала стрічка не дуже. Загалом шістдесят п'ять – це мішанка популярної фантастики для сімейного перегляду. Якщо хотіли епічний бойовик із вражаючими спецефектами або кривавий слешер із галонами крові, то це не сюди. А під пиво – непоганий варіант. І сьогодні шістдесят п'ять отримає звання дуже фантастичне кіно. Буґімен. Якось на прийом до доктора Гарпера прийшов Лестер Білінгс. Він заявив, що його дітей по одному убила таємнича істота, такий собі буґімен. Гарпер, як справжній спеціаліст, вислухав пацієнта, потім вийшов із кімнати, зняв маску, виявився тим самим бугіменом і роздер бідолаху.
Насправді так закінчується оригінальне оповідання, а фільм дещо відрізняється. Доктор Гарпер нещодавно став вдівцем, і у нього двоє дочок. І от поява містера Білінгса ще більше ускладнює долю сімейства, оскільки гостя мало того, що вішає на дверях якась невідома сила, так ця сила ще й, здається, поселяється у їхньому помешканні. Будинок починає покриватися дивною цвіллю. Мала Гарпер чує якусь бабайку під ліжком, старша дочка Седі починає розслідування і потрапляє до будинку Білінгсів, який виглядає наче закинутий. Від вдови дівчина дізнається про Бугімена, який живиться страхом. Схоже, Седі доведеться зіткнутися з потужним потойбічним суперником. Головні ролі зіграли Софі Тетчер, Шершні та людина майбутнього, Кріс Месіна, Диявол та аферистка, Вів'єн Ліра Блер та Марін Айрланд, Темні і злі та порожнеча. Режисер Роб Севедж, хост та реєстратор. Автори сценарію Скотт Бек та Брайан Вудс, шістдесят п'ять та Тихе місце, а також Марк Гейман, Мати та Чорний лебідь. У продюсерських кріслах присутні Шон Леві, Дивні дива та Даніель Коен. Пильні кінголюби, мабуть, знають, що це не перша екранізація оповідання «Страхопут». Починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого було знято ряд короткометражок. Також вийшли одноіменні серії фільмів у тисяча дев'ятсот вісімдесятому та дві тисячі п'ятому, які неочікувано не екранізації Стівена Кінга. Робота над фільмом почалася ще у дві тисячі вісімнадцятому, проте внаслідок купівлі Діснеєм двадцять першого сторіччя Фокс згадали за проект аж у дві тисячі двадцять першому. Спершу Бугімена мали випустити на сервісі Hulu, але потім подумали про фанатів Кінга за межами Америки, і фільм пішов на великі екрани. Жартую, насправді попередні покази виявилися дуже вже вдалими. Ну, ще й Кінг зацінив сценарій. Буґімен – це той зразок, коли недослівна екранізація тільки виграє. Першоджерело доволі коротка історія, і я слабенько уявляю, де там набралось би принаймні двадцять хвилин хронометражу. Сподобалася відсилка на фільм «Хост» Роба Севеджа, сяйво вище згаданого Стівена Кінга, а також кінцівка стрічки, яка дружньо киває у бік оповідання. Сюжетна гілка відносин підлітків теж була така нівроку. Згідно з деякими джерелами, ряд сцен був страшним до всирачки, і тому було додано додаткові паузи після жахачок, аби глядачі не пропустили важливі елементи діалогів. Чи то публіка ляклива, чи джерела прибрехують, але я аж таких місць не помітив. Як для рейтингу пі джі тринадцять потужно знято, дітки будуть вражені, якщо щось роздивляться у темряві.
Дещо вторинним видався момент, що потойбічну хрінь оточуючі вважають наслідком вживання героєм наркотиків чи алкоголю. Це вже доволі заїжджено, але режисери досі цього прийому не цураються. Здивувало, що Гарпер бавилася у відеоігри з абсолютно вимкненим світлом. Мабуть, у них теж відключення і живиться весь будинок від генератора. От і економлять як можуть. Загалом «Буґімен» доволі непогана екранізація Стівена Кінга, яка цілком відповідає своєму рейтингу у шістдесят один відсоток на ай ем ді бі та гнилих томатах. Щодо фанів не знаю, мені фільм сподобався. Сімейне таке кіно для нічного перегляду. І сьогодні «Буґімен» отримає звання «Воно». Таким видався червневий випуск підвального кінозалу. Якщо вам не припали до смаку бабайки під ліжками, польоти на планети шістдесятип'ятимільйонної давнини та чергове відродження мертвяків, передзамовте збірку «Українська містика двадцять двадцять три» і ви отримаєте добрячу добірку інших, не менш цікавих історій. Якщо ж раптом усе сподобалося, то повідомте про це потужною вподобайкою. Якщо дуже сподобалося, то можете і кавою вгостити, будемо теж вдячні. Не забувайте й про донати на Збройні Сили України, які день і ніч косять воріженьків. Сьогоднішнє видиво добігає свого кінця, екрани нахабно займав Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Химерної ночі, слава Україні!